Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти першу інформацію про вісімнадцятий сезон бойової перепустки, що стартує у оновленні WOT два нуль, тобто на початку вересня. Далі обговоримо натиск лайк дві тисячі двадцять п'ять, він також очікується після виходу оновлення. Це той натиск, друзі, який у нас проходив і раніше на восьмих рівнях. Також розповім орієнтовну дату початку Ваффентрагера, називатиметься він у нас «Парадокс», уже перші витоки з'являються на ВОТ-експресі. Нагадаю, за командний пункт два нуль з нагородними три де обвісами. Ця активність доступна на офіційному сайті. Ну і будемо розбирати ап техніки десятого рівня у WOT два нуль. Уже про ряду машин є інформація на ВОТ-експресі, там вона більш обширно виражена. Я зробив коротку версію, опублікував на своєму телеграм-каналі, тому будемо пробігатися по більш короткій такій версії, звісно, на українській мові. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації про бойову перепустку вісімнадцятий сезон. Називатиметься вона «Шлях до досконалості» у оновленні два нуль ВОТ. Б П вісімнадцять осінь дві тисячі двадцять п'ять міститиме наступну ключову техніку та три де стилі. На Е С сім важкий танк С Р С Р, Маус важкий танк, е, виходить Німеччини і А М Х п'ятдесят Б це важкий танк Франції. Навіть зазначена дата третє вересня, ну зрозуміло, це навіть не навіть, а у нас третього вересня просто-напросто виходить ВОТ два нуль на основні сервера. От якраз буде і запуск цієї нової і останньої в цьому році бойової перепустки вісімнадцятого сезону. Є вже злиті три де стилі, виглядають вони не дуже примітно, мені дуже цікаво почитати вашу думку про них, тому що, ну і дійсно вони на любителя ніби так по-простому виглядають, хоча, можливо, це мені так здається, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Далі також з'явилася інформація про натиск лайт дві тисячі двадцять п'ять в оновленні ВОТ два нуль. Зазначено, що з виходом оновлення два нуль стане доступний натиск Light, спеціальний варіант нашого режиму змагання з менш складними правилами. Цей окремий запуск не має відношення до майбутніх сезонів натиску, а також його мета – веселий та невимушений ігровий процес. Зрозуміло, в нас вже один раз був цей натиск Light на восьмих рівнях, мені сподобався, скажу вам свою думку по-чесному. Основні особливості боїв восьмих рівнів: у всіх битвах братимуть участь машини восьмого рівня без обмежень, дозволено всю досліджувану та преміум техніку за деякими окремими винятками, по типу, по-моєму, Безехи сто сімдесят шість і інших таких імбових машин.
Друге, це відсутність рангової системи у боях, ви не зароблятимете або втрачатимете очки рейтингу. Грайте у своє задоволення, не турбуючись про ранги. Гравці в режимі будуть підбиратися випадково відповідно до правил натиска. Звісно, це своєрідний плюс. Ну і само собою буде спеціальна система прогресії. Заробляйте очки та отримуйте нагороди. Унікальні елементи зовнішнього вигляду, бони, особисті резерви тощо за свій прогрес. Ну, основне тут, звісно, бони, це само собою. Решта правил боїв у режимі натиск лайт залишаються такими ж, як і в регулярних сезонах, але були скориговані спеціально для техніки восьмого рівня. Це позитивна інформація, я так думаю, що багатьом гравцям сподобався цей режим, тим паче будуть нагороди, будемо забирати бони зайвими, як мінімум, не будуть, це само собою. Далі у нас також з'явилася інформація про Ваффентрагер, друзі. Називатиметься він в цьому році Парадокс дві тисячі двадцять п'ять. Звісно, це все буде в оновленні от два нуль у вересні, навіть зазначені орієнтовні дати. У другій половині вересня, тобто беремо близько двадцятого вересня. От число, а там уже по ходу будуть з'являтися і більш конкретні зливи з інформації про цю подію, тому що ще місяць до неї можна сказати. Звісно, це класна подія, скоріш за все будуть лутбокси, це вже традиційно для цієї події, і скоріш за все вони будуть у форматі, як у нас були Раумфальте. Про це ще зарано говорити, немає ще ніякої інформації, тому подивимося само собою. Е, учора ще з'явилася, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, вчора, можливо, позавчора, от точно вам не скажу, але це не суттєво. На офіційному сайті з'явилася стаття, яка називається «Командний пункт два нуль з нагородними три де обвісами». Це вже я дописав, вона непримітна, але, друзі, заходьте туди для того, щоб їх, ну, на халяву, можна сказати, брати. Тут доволі прості завдання, одне є таке відносно складне, тому що там потрібно рекрутувати, наскільки я пам'ятаю, двох людей. Але це вже інша історія, давайте все по порядку. Що ми можемо отримати? Виконавши прості завдання, можна отримати комплект три де обвісів у тематиці ВОТ два нуль. Якщо ми зайдемо от в цей командний пункт, то він е, от має взагалі, якщо так подивитися по цих об'єктах, які в нас доступні, ваш бойовий шлях, можете його продивитися, буквально коротко закрити, тому що це потрібно для виконання завдання. Також дошка оголошень, там загальна інформація про ВОТ два нуль, перелік справ, це виходить самі от завдання, можемо подивитися, ознайомитися, що в нас виконано і що в нас не виконано, і що потрібно зробити для того, щоб їх виконати. Відеобрифінг також раджу його коротко буквально подивитися, там поклікати по цих відеороликах для того, щоб вам зарахувалося виконання. Звіт розвідки є, але ми зможемо його відкрити тридцять першого серпня, скоріш за все буде якась нагорода, можливо ще якийсь три де обвіс, наприклад, подивимося.
Ну і телефон, це у нас конкретно запрошення друзів, оця реферальна, так скажемо, реферальне посилання. Оце реферальне посилання для того, щоб виконати одне з завдань, вам потрібно відповідно його розсилати, щоб декілька чоловік по ньому перейшло, ну і тим самим вам зарахували оце виконання. От така, друзі, інформація по цьому командному пункту, тому що дуже багато гравців, можливо, взагалі не звернули на нього увагу або зайшли, подивилися, нічого не зрозуміли, вийшли. Тут є три де обвіси, якщо хочете, можете їх зафармити, хоч і частково. Якщо навіть зафармити, це вже буде непогано. Ну а тепер, друзі, давайте розбиратися з апом техніки десятого рівня у WOT два нуль, тому що доволі багато інформації з'являється, будемо розбирати от перший пак, так скажемо, по десятих рівнях. Перша машина в списку — це Мантикора, ЛТшка десятого рівня Великобританії, досліджувана, боєкомплект тут змінили з двадцяти на тридцять снарядів, а міцність ХП танку з тисячі чотирьохсот на тисячу шістсот ХП. Type п'ять Heavy, тут ребаланс такий нормальний, прям значний, важкий танк десятого рівня Японії, досліджуваний, про нього вже багато разів гравці писали, щоб його підтягнули по характеристиках. Перше, що тут апнули, це бронювання корпусу. Було двісті сімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, стало триста десять, сто шістдесят, сто п'ятдесят. Тобто лобове бронювання стало краще. Бронювання башти також підтягнули, було двісті вісімдесят, двісті десять, двісті, а стало триста п'ятнадцять, двісті десять, сто сімдесят. Бачите, змінили от бронювання, лоб тепер важче буде пробити цій техніці. По гарматі є зміни. Перша от гармата, заряджання з дев'ятнадцяти вісімнадцяти змінили на сімнадцять дев'яносто три, час зведення з двох сімдесяти восьми на два п'ятдесят дев'ять, тобто ап. Швидкострільність збільшилася до трьох тридцяти п'яти, боєкомплект із сорока до п'ятдесяти снарядів збільшили, розкид на сто метрів було нуль сорок п'ять, стало нуль тридцять вісім, кути вертикального наведення на опускання було мінус вісім, стало мінус дев'ять, бачимо суттєвий такий ап. Розкид від повороту прицілу, тобто стабілізація з нуль двадцяти двох змінила на нуль чотирнадцять, бронепробиття першого снаряду. А, до речі, він змінився, у нас був фугас, тепер ББшка, було сімдесят п'ять, стало двісті п'ятдесят сім міліметрів. На п'ятисот метрах також, бачите, зміни є. Бронепробиття другого снаряду також був фугас, стала ББшка, сто дев'яносто два було, стало двісті дев'яносто міліметрів. І бронепробиття третього снаряду, це у нас була ББшка, тепер фугас, було двісті п'ятдесят два, стало сто тридцять. Як для фугаса непогані такі значення, але це не повноцінні ті хеш-фугаси, які могли бути, наприклад. Ну і по шкоді тут є зміни. Перший, другий снаряд, от ББшний, було раніше дев'ятсот, стало тепер от сімсот, тому що був раніше фугас, я так розумію, а зараз от сімсот на ББшці. Шкода третім снарядом фугасом було шістсот вісімдесят, стало тисяча сто, друзі. тисяча сто з пробиттям сто тридцять міліметрів. На картон, ну і не на зовсім картон, там борта, можливо, буде заходити доволі так непогано, і альфа прекрасна, тисяча сто одиниць. Шкода на хвилину першим і другим снарядом зміна з двох тисяч вісімсот шістнадцяти на дві тисячі триста сорок три, тобто зменшилася. Шкода на хвилину третім снарядом осколково-фугасним з двох тисяч ста двадцяти восьми змінилася на три тисячі шістсот вісімдесят один. По швидкості польоту також є зміни. От другий ББшний снаряд був вісімсот п'ятдесят, ну до цього, правда, і фугасом він був. Стало дев'ятсот, трішечки підтягнули, а от третій снаряд осколково-фугасний навпаки з дев'ятисот на сімсот п'ятдесят от зменшили по швидкості польоту снаряду. Гармату другу видалили, тепер буде тільки одна, і питома потужність трішечки знижилася по якихось то причинах з дев'яти тринадцяти на дев'ять нуль сім. От така інформація по цьому от глобальному ребалансу цієї машини. Далі йде радянська машина Е С сім, важкий танк десятого рівня досліджуваний. Тут у нас бронепробиття другого бронепідкаліберного снаряду, тобто голди, було змінено. Було раніше триста три, стало триста десять і на п'ятисот метрах суттєво підтягнули бронепробиття, тобто втрата зменшилася, було раніше двісті шістдесят три, стало двісті дев'яносто п'ять. Тобто набагато краще на відстані стане Е С сім пробивати. Що стосується Е С чотири важкого танку десятого рівня С Р С Р, то тут у нас видалили гармату, я так розумію, другу гармату видалили, ні, першу гармату видалили, друзі, стокову цю гармату видалили, тепер буде тільки одна. Боєкомплект змінили з тридцяти на сорок, е, снарядів, потужність двигуна апнули, було сімсот п'ятдесят, стало вісімсот п'ятдесят. Відповідно, питома потужність виросла з дванадцяти тридцяти трьох на тринадцять дев'яносто сім, майже на чотирнадцять кінських сил. Це непогано, друзі. Об'єкт чотириста тридцять У, С Т десять, досліджуваний С Р С Р, потужність двигуна підтягнули, було шістсот, стало шістсот сорок. Відповідно, питома потужність з чотирнадцяти двадцяти дев'яти апнули на п'ятнадцять двадцять чотири. Маус, важкий танк десятого рівня, німецький, досліджуваний, потужність двигуна підтягнули, було тисяча сімсот п'ятдесят, стало тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Питома потужність виросла, було дев'ять двадцять шість, стало десять тридцять два. Е п'ятдесят М. С Т десять, е, так само німецька, досліджувана, заряджання гармати з дев'яти двадцяти апнули на вісім вісімдесят два, швидкострільність виросла, було шість п'ятдесят два, стало шість вісімдесят. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом, бронепідкалібром і кумулятивом, а, була дві тисячі п'ятсот сорок два, стала дві тисячі шістсот п'ятдесят три. Трішечки виросло, і середня шкода на хвилину, а, на осколково-фугасному снаряді третьому була три тисячі триста двадцять п'ять, стало три тисячі чотириста шістдесят дев'ять. Бронювання корпусу також підтягнули, було сто п'ятдесят, вісімдесят, вісімдесят, стало сто шістдесят, вісімдесят, вісімдесят, тобто В Л Д буде танкувати краще, я так думаю. І потужність двигуна підтягнули, було тисяча двісті, стало тисяча триста, питома потужність виросла, було дев'ятнадцять двадцять шість, стало двадцять вісімдесят шість. От такі в нас зміни по Е п'ятдесят М. Далі Т п'ятдесят сім Heavy, змінили трішки йому назву, був раніше Т п'ятдесят сім Heavy танк, став просто Т п'ятдесят сім Heavy, важкий танк десятого рівня США. Тут у нас боєкомплект збільшили, було тридцять шість, стало сорок чотири снаряди, потужність двигуна збільшили, було вісімсот десять, стало вісімсот сімдесят от, кінських сил. Ну і потім потужність виросла з чотирнадцяти вісімдесяти восьми на п'ятнадцять дев'яносто вісім. ей ем ікс п'ятдесят бі, важкий танк десятого рівня, досліджуваний Франції. Кути вертикального наведення вгору, тобто задирання, було плюс одинадцять, стало плюс дванадцять, трішечки буквально підтягнули. Розкид під час руху максимальний був нуль вісімнадцять, стало нуль сімнадцять. Також трішечки і розкид від повороту шасі з нуль вісімнадцять також на нуль сімнадцять підтягнули. Потужність двигуна апнули, було тисяча двісті, стало тисяча триста, питома потужність дев'ятнадцять двадцять дев'ять була, стала двадцять дев'яносто. Швидкість повороту шасі була тридцять сім п'ятдесят п'ять, стала сорок три вісімдесят один. Бачимо, підтягнули цю машину також. Суперконвейер. Важкий танк десятого рівня досліджуваний, який не так давно у нас нерфився. Це Великобританії машина. Потужність двигуна тут підтягнули, було дев'ятсот п'ятдесят, стало тисяча сто двадцять. Ну і відповідно, питома потужність виросла, була дванадцять тридцять чотири, стала чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Це суттєвий ап суперконвейера, друзі, по динаміці в поєднанні з турбонагнітачем будуть взагалі непогані такі от показники. В З сто тридцять два один, ЛТшка десятого рівня досліджувана, це у нас китайська машина, заряджання гармати тут підтягнули, було десять двадцять шість на дев'ять нуль один. Швидкострільність зброї з п'яти вісімдесяти п'яти на шість шістдесят шість змінили, час зведення з один дев'яносто два на один сімдесят три, розкид на сто метрів апнули, було нуль сорок, стало нуль тридцять шість в базі, розкид під час руху був нуль чотирнадцять, став нуль дванадцять. Розкид від повороту шасі, включно з максимальними значеннями от нуль чотирнадцять був, стало нуль дванадцять. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом, бронепідкаліберним і кумулятивним снарядом було дві тисячі двісті вісімдесят один, стало дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість. Ну і середня шкода на хвилину третім снарядом осколково-фугасним було дві тисячі вісімсот сім, стало три тисячі сто дев'яносто шість. Так само підтягнули міцність ХП танка, було тисяча п'ятсот, стало тисяча сімсот, і максимальну швидкість вперед була шістдесят п'ять, стала сімдесят кілометрів. Швидкість повороту шасі також виросла, п'ятдесят два п'ятнадцять була, стала шістдесят два п'ятдесят вісім. Це одна з найгірших таких ЛТшок у грі, тому її суттєво так апнули. В З сімдесят один Тесак, ЛТшка десятого рівня досліджувана, це у нас Чехословаччина. Перезаряджання всього магазину а, змінили з чотирнадцяти тридцяти восьми на шістнадцять і тридцять. Тобто типу нерф, але не так все просто. Кількість снарядів у магазині також зменшили, було сімдесят п'ять, стало шістдесят чотири, швидкострільність зброї з двохсот сорока восьми вісімдесяти семи на сто дев'яносто сім сорок чотири зменшилася. І здавалось би, це нерф, але не все так просто, тому що, друзі, тут у нас є наступні зміни. От по боєкомплекту також по типу як нерф було тисяча двісті, стало тисяча двадцять чотири. Але далі все стає на свої місця, тому що тут підтягнули середню шкоду за постріл, друзі, оцими снарядиками. От шкода першого ББшного снаряду була дванадцять, стало шістнадцять, шкода другого бронепідкаліберного снаряда була дев'ять, стала тринадцять, а шкода третього осколково-фугасного снаряда була двадцять чотири, тепер двадцять вісім. Ну і відповідно середня шкода на хвилину виросла. Першим і другим снарядом, це бронебійкою і підкалібером, була дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість, стала три тисячі сто п'ятдесят дев'ять. Тобто тут ап, друзі, відчувається. Середня шкода на хвилину третім осколково-фугасним снарядом була п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три, стала п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім, але це не суттєво, друзі, тому що фугаси заливати дуже і дуже важко по фулки на близьких дистанціях і в повний картон. Це все зрозуміло. Ну і підтягнули міцність ХП танка, так само як і інших легких танків. Була тисяча чотириста, тут стало тепер тисяча шістсот п'ятдесят. Також є зміни, з того, що відомо, В З сто одинадцять модель п'ять А, важкий танк десятого рівня, досліджуваний Китаю. Тут у нас динамічні характеристики підтягнули, потужність двигуна була сімсот п'ятдесят, стала вісімсот п'ятдесят. Питома потужність виросла з п'ятнадцяти до сімнадцяти кінських сил на тонну. Ну і така була примітка на ВОТ-експресі, що усього зміни торкнулися триста п'ятдесят плюс танків, що досліджуються, друзі. Тобто там дуже багато машин змінилося. Це от такий перший пак, першу інформацію ми розібрали. Не забувайте проставляти вподобайки, писати свою думку на рахунок цього всього вісімнадцятого сезону бойової перепустки, натиску лайту, Ваффентрагера Парадокс. Я думаю, ви також його чекаєте, як і я, тому що хороша подія. Командний пункт два нуль. Пишіть, чи ви будете забирати оці, можна сказати, напівхалявні три де обвіси. Ну і по апу техніки також буде цікаво почитати. Ще раз усім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па, друзі.